Доброго дня! Як ви знаєте, сьогодні у нас День працівника освіти. Людмила.
Чудову нагоду звернутися до всіх робітників освітньої галузі, які сьогодні працюють для того, щоб дбати про незламних дітей незламної країни.
Гацький Володимир Анатолійович, директор ліцею «Свобода». День вчителя — це така цікава штука. Взагалі-то це День працівника освіти. Я сьогодні поздоровив весь колектив, в тому числі техпрацівників, кочегарів і так далі, тому що це їх теж їх свято. Без них ми б не змогли нормально проводити освітній процес. Тому це свято всіх. Вже 45 років це свято. От, як вчитель з 1980 року. Ну, а як директор, то вже 40 років.
І ще більше.
Скільки не живуть, не так вийшло. Всім освітянам і всім громадянам України саме найголовніше — здоров'я і миру. Все остальне зробимо своїми руками, своїми мізками.
Да, ви абсолютно праві, дякую.
Все буде Україна.
Привіт, мене звати Вікторія. Я вчуся в 5 Б класі в ліцеї «Крила України». Для мене школа — це для мене як другий дім. Я там спілкуюся зі своїми однокласниками. Мені там цікаво навчатися. Мій улюблений урок — це математика.
Ну, а що ти будеш сьогодні робити в такому наряді?
Я буду танцювати два танці і співати одну пісню.
Вау! Тобі подобається це все?
Так.
Ти готова?
Так.
Ну тоді удачі, подивимося на тебе на сцені.
Дякую. Все.
Сердечно вітаємо всіх вас на нашому урочистому зібранні. Грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Орищенко Віра Павлівна, вчителька математики ліцею «Крила України».
Так. А що за концерт був сьогодні?
До Дня вчителя.
А що б ти хотіла їм побажати в цей день?
Щоб вони були щасливі, щоб біля них завжди були їхні ученики.
Ученики. А ти найкраща учениця в класі?
Ну, не знаю.
А хотіла би бути?
Да.
А як тобі концерт сподобався?
Да, дуже.
А який у вас був номер?
У нас був номер «Жаль мені».
Тобі подобається танцювати?
Так.
Дуже?
Да.
Будеш продовжувати?
Так.
Тебе чекати на сцені? Впевнена?
Да.
Добре, дякую.
Сьогодні День працівників освіти. Як ви прокоментуєте дане свято?
Сьогодні було дуже цікаве свято. Цей захід мені сподобався, тому що там було дуже багато гарних танців, і особливо приємно було бачити вчителів зі своєї школи на нагородженнях.
О, чудово, яка ваша школа?
Друга.
Друга. Цікаво. А щодо вас?
Мені захід теж сподобався. Я спостерігала з іншої кімнати, але мені дуже сподобався цей захід. Своїх вчителів я побачила, я задоволена, номери були гарні, музика була гарна, деякі номери мене навіть тронули.
Найкращий номер — це «Тіні забутих предків». Там взагалі такий текст пісні, просто вау.
Так.
А скажіть, будь ласка, що ви хотіли побажати саме вашим вчителям?
Терпіння. <laughs> Терпіння і нервів. Такі заходи мотивують піти у педагогічний.
А, окей, а вчителькою якого предмету ви хотіли б стати?
Я думаю, це могла б бути українська мова та література.
А ви?
Література, будь-яка література.
Евеліна, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чим ви пишаєтесь в вашій професії?
Ну, мабуть, найбільше я пишаюсь своїй професії це своїми дітьми, яких я виховую і навчаю.
Що саме подобається в ваших дітях?
Мені подобається в них все. Мені подобається те, що я, окрім того, що їх навчаю, і навчаюсь в них сама.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте щодо концерту?
Ну, це було дуже затишно, це було дуже тепло. Діти подарували дуже багато нам яскравих номерів, вони дуже довго готувались, і за це їм дуже велика дяка. Все було супер. Особливо з такими ведучими.
А хто у нас ведучий?
Була я.
А, <laughs> та взагалі шикарно, я вважаю. А якісь, можливо, побажання саме дітям в цей чудовий день?
Дітям хочеться подякувати перше за все. Подякувати просто за те, що вони є, за те, що вони завжди нас підтримують, і за те, що вони дають нам змогу працювати, розвиватись. Ну і всього їм найкращого і терпіння разом з нами.
Окей, ще таке питання. Побажання собі як вчителю молодому.
Терпіння і щоб ніколи емоційно не вигорати.
Угу. А як це можна зробити?
Працювати 24 на 7, як ми це і робимо.
Можливо, до речі, навіть так. Дякую, Евеліна.
І вам дякую.
Доброго дня. Ми зустріли представника міської влади, тому запитання до
Зеленська Вікторія, да, секретар міської ради. Діти — це завжди емоції, і ну, таких емоцій ніде не купити і не побачити. Я дуже вдячна за запрошення Людмилу Анатоліївну. І, звісно, що свято, я за першою освітою теж педагог, то ну, концерт дуже гарний, на вищому рівні, і Геннадій Іванович завжди вміє підбирати такі номери, які заходять в саме серденько.
Так, да, це чудово. А як щодо побажання дітям і молодим нам вчителям, які почали тільки свою кар'єру?
Ну, молодим вчителям, звісно, успіхів і творчих злетів, а діткам розвиватися, це талант. І мене дуже підкупило, як вони тримаються на сцені. Вони, ну, артисти, просто артисти.
Майбутні артисти України.
Так.
Що ви хочете побажати нашим учням і вчителям?
Хочу побажати найскорішого миру, впевненості у завтра. Хочу побажати того, щоб було здоров'я і наші діти, наші патріоти, громадяни залишалися жити і працювати в Україні, навчалися в українських вишах і в подальшому розвивали нашу державу на всеукраїнському просторі.